Ви реально втрачаєте перегляди, якщо не робите цього. Хочу вам показати один простий, але неймовірно ефективний трюк. Наприклад, у вас є відео, яке набрало 50 переглядів, його ніхто не бачить. Візьміть його просто, закиньте в історію, всього два кліки, але це реально може набрати ваше відео, це може набрати там 500, 600, а інколи і більше переглядів. Адже відео, яке потрапляє в історію, воно не тільки показується вашим підписникам, воно також показується і новим глядачам. І це не потрібно знімати щось нове. Старі відео, вони також працюють. Ви піднімаєте актив на своєму аккаунті абсолютно безкоштовно. Я це роблю кожен день. Закидаю свої старі відео, нові відео. І не один раз, а два, три, чотири, п'ять інколи відео на день. Одного дня може відбутися просто бум, і ваше відео вистрелить і набере багато-багато переглядів. Тому не втрачайте цей шанс вже сьогодні, додавайте свої старі та нові відео в історію. Це реально працює, але більшість чомусь цього просто не роблять. І якщо відео було корисне, не забудьте підписатися та провзаємодіяти саме з цим відео. Я вас люблю!